Пане Олеже, багато говорять, ну, мені так здається, що просто цей рік закінчується, так, от про підсумки його. Е, але ж, тим не менше, на двадцять четверте ось і пан Єрмак висловив своє бачення, пан Буданов так само говорить, що це вже не прогноз, але бачення, що Росія буде триматися, як мінімум. Е, як ви, пане Олеже, бачите, яким буде наступний рік і як же ж іще й цей треба завершити, що нас чекає в осінньо-зимовий період?
Ну, в цьому році, я думаю, що загострення буде тривати до середини грудня. До речі, треба порахувати, можна навіть приблизно спрогнозувати дату, треба порахувати дев'яносто днів від дня проведення виборів в Російській Федерації. Це термін закінчення висування, висування кандидатів на пост президента Росії. А з першого січня починається передвиборча кампанія, і Росія буде намагатися всіми силами зменшити бойову активність, щоб не було неприємних сюрпризів в ході передвиборчої кампанії. От. Так що місяць, як мінімум місяць, у нас буде ще на, на, напружені бойові дії. От. І, а подалі це буде залежати від наших партнерів. Від двадцять четвертий рік повністю буде залежати від наших партнерів. Обсяги постачання і темпи постачання зброї. Це два визначних фактора, які будуть впливати на хід бойових дій.
Пане Олеже, так може оцей момент і мав якраз на увазі, що все залежить від партнерів і союзників, пан Єрмак, і це таке не підбадьорення народу, а навпаки, е, ну,
Це попередження. Це, ну, ми це розуміємо. Ми це розуміємо, з, я вам скажу, десь з кінця квітня, з травня місяця двадцять другого року. Та фактично в травні місяці ми, у нас почали закінчуватися наші ресурси, і далі ми почали переходити повністю на постачання на, від наших партнерів. А на сьогоднішній день у нас сто відсотків ми покриваємо дуже малий відсоток в плані виробництва озброєння і боєприпасів. Там в озброєнні там взагалі відстаємо, а в боєприпасах більш, ну там щось ми, якийсь відсоток покриваємо. А так все залежить повністю. Ми це розуміємо, що ми, що війна ведеться тільки за рахунок постачання зброї.
так це розуміють же росіяни, мабуть.
Так, росіяни це теж розуміють, але для них це прикра новина. Чому? Тому що фактично вони воюють з майже половиною світового В В П. Я не думаю, що країни, В В П яких складає там шалену цифру більше сорока відсотків, готові сьогодні програти і в протистоянні з Російською Федерацією. Не прямому, але все одно.
Пане Олеже, ну це так. І якщо в них зараз щось не виходить там чи не вийшло, да, то це точно вийде трошечки ось згодом. Ну, якби вони все одно розкачаються, це однозначно.
Ні, я вам, я вам скажу так, що да, у нас є проблеми, ми, ми трошки нервуємо стосовно ситуації в Сполучених Штатах. Бачите, криза затягується, вони ще на два місяці тимчасовий бюджет е, е, погодили. А це говорить про те, що поки основний бюджет не приймуть, то про нашу допомогу і, Ізра... і допомогу Ізраїлю навряд чи будуть е, виносити на голосування. От. Ну, тим не менше, дивіться, є позитив в тому, що Європа повністю міняє відно... ну не повністю, а в більшості своїй міняє відношення до е, постачання техніки озброєння. Німеччина бере на себе дуже велику частину. Борель каже про те, що Європі треба бути готовим компенсувати е, зниження постачання, якщо таке відбудеться від Сполучених Штатів.
Пане Олеже, стосовно наших, нашого перебування на лівобережжі Херсонщини, просять інформаційної тиші, але ж тим не менш, що там буде робити ворог? Нас намагатися знищити, чи зупинити, чи не дати, чи може він думає, що це все несерйозно і нічого робити не буде поки що.
Ні-ні-ні. Дивіться, ну тут не треба нікуди навіть гадалки, до гадалки ходити. Справа в тому, вони будуть намагатися скинути нас з лівого берега. І, і будуть намагатися це робити всіма силами, які є в їх сьогоднішньому розпорядженні. Є вже інформація, що вони будуть, вони формують угруповання, яке буде намагатися нас вибити з лівого берега.
Це під керівництвом цього Теплінського?
Так, Теплінський зараз займається цим питанням. Ми довго його чекали появи. І сьогодні, до речі, там була, з'явилося відео, де він вітає там випускників Рязанського десантного училища. От, відео, в принципі, більш-менш аутентичне, тобто воно не, не старе. От, ну, по, по, почекаємо ще експертизу айтішника. Але е, він займається плануванням операції стосовно ліквідації цього нашого плацдарму. З точки зору військової, це, це логічно, це класика. Якщо є плацдарм, його треба ліквідувати. А от наскільки ми, у нас буде можливість утримати, справа в тому, що ми не переправляли туди велику кількість військ, і важку техніку особливо не переправляли туди. Так що ми фактично там воюємо штурмовою піхотою.
І це велика ціна. Пане Олеже, на, Олеже, наостанок, е, стосовно ситуації, як бійці реагують на такі цифри, якісь більш-менш конкретні, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, як це впливає на військових? От хочеться вашу думку почути в тому числі.
А, що ви маєте на увазі двадцять четвертий?
Ну от, війна буде важкою в двадцять четвертому, переломний момент.
А, те, що, те, що рік, рік рік більше, рік менше.
Угу.
Ну, я скажу, ну, особовий склад не радіє цьому, тому що люди втомилися від війни, незважаючи на те, що ми намагаємося проводити ротацію і там більш-менш давати, давати передишку нашим військам, але все одно, ви ж розумієте, що війна – це максимальна напруга, і війна – це в першу чергу ризики і втрати. Ризики втратити здоров'я, втратити життя, от, і величезне навантаження для економіки. Я думаю, що бійці, але вони більш за нас з вами розуміють необхідність. Справа в тому, що у нас немає виходу. Якщо ми зупинимося, ми програємо. І завтра ми будемо е- співати там союзні рушини.
Ну, це правда.
Не дай Боже.
Ворог однозначно настроєний нас знищити, це факт. Пане Олеже, вдячні вам за розмову і за ваше бачення цих важливих процесів, які відбуваються у нас на війні. Олег Жданов, військовий експерт, аналітик, доєднався до нашого ефіру, за що ми йому вдячні.